Царю Небесний, що ти душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарби діб життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишньому Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишньому Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, губи мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душі наші, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
А святий храм святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Кира Володимира, чесне пресвітерство, християнство за весь причиди людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благо іспитувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою, і істину Твою на всяку ніч. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих і себе, і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий і людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алілуя.
Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алілуя. Як великого поборника бідах знайшла тебе вселена стратосперче, ти перемагаєш народи, бо як скинув ти лієву гординю, і на подвиг сміливим учинив ти Нестора, так святий Димитрію молися Христу Богу, дарувати нам велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, крови Твоєї струями Дмитрію Бог церкву обагрив, давши тобі кріпость непобідиму, зберігаючи град твій непошкодженим, бо ти його твердиня, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і мертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, зміцняйся у благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, ти передай вірним людям, які будуть здібні й інших навчати. Перенось, отже, зо мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряває у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хто бореться, не отримає вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належиться перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке страждає аж до кайданів, немов злочинець, але слова Божого зв'язати не можна. Тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі, з вічною славою. Алілуя, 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 алілуя.
Праведник, як фінік, розцвіте, і як кедр на Ливані виросте. Алілуя, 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 алілуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Божа нашого, Бога нашого процвітуть. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам. Слуга не більше від пана свого, якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ж ненавидить мене й Отця мого ненавидить? Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б, тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам, від Отця Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Одна з найважливіших заповідей, через яку повстав світ, повстала людина, це є заповідь любові. В першу чергу любові як батька до свого творіння. Інше – любові двох людей протилежної і вільної статі, які поєднуються в сім'ю і в родину. Це є виявом того, що любов дає місце для народження для іншого життя. Звернімо увагу двох протилежних сімей. Сім'я, де чоловік і дружина мають любов, мир і спокій між собою. Хто перебуває між ними? Та перебуває Христос. Інша протилежна сім'я, де чоловік і дружина не мають любові, тільки є сварка, ненависть, гріх. Хто перебуває між ними? Та диявол. Диявол, який <clears throat> старається до кінця зіпсувати подружні стосунки і остаточною метою його знищення сім'ї і знищення людини як такої Божої особи, щоби удостоїлася терпіти у пеклі так, як і він. Бачимо, Ісус Христос за нашу любов не обіцяє нам, що якщо ви будете любити, то вас будуть любити. Ні. Христос навчає нас, що любов – це є полум'я життя, яке ми повинні мати, якщо ми називаємо себе послідовниками Христа, християнами у першу чергу. Інша річ, Господь говорить, світ, який його не прийняв і зненавидів, може це бути і з людиною. Дуже часто маємо час на роздуми, коли бачимо якусь неправду, коли ми стараємось поступати правильно і чесно, але нас не чують, нас не бачать. І тоді дуже часто жаль промовляє до нашого серця. А чому так? А хтось, можливо, обманом, можливо, якоюсь неправдивою ласкою здобуває повагу, здобуває увагу, привертає тих чи інших людей, а правда наша відхиляється. Ну, це ймовірно. Каже Христос, якби ви були від світу, того, то світ своє любив би. Що саме від світу? Тобто є погляди речі світські і є погляди духовні. Тобто є дві різні людини, наприклад. Одна звертає увагу тільки на земські, скоро проминаючі речі, старається ними насолодитись, інша шукає миру і спокою Божого і заховання Божих законів. Візьмемо, наприклад, три різні середовища.
Коли людина побожна, правильна, попадає в середовище алкоголіків і говорить: люди добрі, не можна цього робити, ви нищите своє життя, ви свою душу губите, ви робите недобрі справи, то як? Будуть їй раді ті в тому середовищі? Та ні, її виженуть звідти, скажуть: дивися, який святий, забирайся звідси. Коли ми попадемо в середовище злодіїв, які накрали багато всього і ділять між собою, і станемо їх просити, та ж не можна так робити, та ви ж забрали якісь чужі речі, де люди працювали, важко старалися, а ви отак забрали це, що буде? Людина буде небажана в тому середовищі, її також виженуть і скажуть: іди геть звідси. І так в тому чи іншому середовищі завжди буде. Тобто правда з неправдою не можуть співіснувати. Не можуть. Тому ми повинні в першу чергу боротися за правду, боротися чесно і до кінця, так як це робив і не боявся святий великомученик Дмитрій, який походив з величного міста Солуня, походив з шляхетної родини, де його батько був начальником міста. Це щось сьогодні таке, якби мер міста, це досить поважна особа перед владою. І після смерті батько Дмитрія не тільки залишив йому якісь багатства, якісь статки, але найважливіше залишив добре християнське виховання, тому що батько його був на той час, це був час переслідувань, був таємним християнином. І коли вийшов наказ Максиміліана правителя поганського, що переслідувати і вбивати християн, то Дмитрій не тільки не переслідував, але і сприяв розвитку християнського життя у своєму місті. Бачимо, що він не боявся державних владних законів. Він знав, знаючи, добре пам'ятав, тому що був освіченою людиною, що він, звичайно, має відповідальність, тому що він працює в державних органах. Це є незвичайна людина, він більше відповідальності несе, але він на перше місце ставить відповідальність перед Господом Богом.
І тому, коли Максиміліану доклали, що Димитрій не виконує наказу, а навпаки сприяє розвитку розширення християнського життя, він вирішив сам після військового походу з військом завітати у місто і перевірити це. І дуже часто він влаштовував такі неправильні, жорстокі ігрищ, ігрища, тому що біля себе возив такого надзвичайного велетня міцного, який кидав людей на спис, які помирали, і це використовував як велику владну силу. І отже, в цей час, коли він приїхав, він переконався, що Дмитрій дійсно є християнин, він наказав його бити і ув'язнити. Натомість зібрав велике, велику силу людей і влаштував ті ігрища. Один із юнаків християн, Нестор, який побачив це, вирішив піти до Димитрія, щоб Дмитрій дав йому благословення, щоб він міг вступити в боротьбу з цим велетнем. Бачимо, наскільки отут ще одна така частинка важлива – благословення. Пам'ятаймо, що дітям нашим є дуже і дуже важливе батьківське благословення. Отже, отримавши це благословення, Нестор переміг цього велетня, якого кинув на списи. І в той же час та юрба, яка тішилася зі смерті християн, почала величати християнського Бога Ісуса Христа, кажучи: «Великий Бог християнський». Чому вони це? Тому що вони бачили природню різницю. Нестор був половина цього велетня, він його підняв над собою. Це також є трохи неприродні речі, які не може людина обґрунтувати. Це є тільки Божа сила. І він загинув. Після цього Максиміліан наказав стяти мечем Нестора, а Дмитрія прийшли на молитві і закидали списами. Тобто в молитві з Богом.